Привіт, друзі. Ну що, зовнішня політика – це завжди продовження внутрішньої політики. Початок війни в дві тисячі чотирнадцятому році – це продовження внутрішньої політики Путіна по знищенню опозиції і плюралізму думок. Тобто спочатку з-, знищується плюралізм, потім знищуються носії цього плюралізму і опозиційності думок, потім знищуються канали, де є якісь думки, які не співпадають з думками величайшого лідера. І потім ця політика, політика сили розповсюджується ззовні. І був напад на Україну. Тобто це просто продовження вирішення питань в силовий спосіб. Забрали Крим, забрали Донбас, але Донбас не вийшло трохи, тому що повстав український народ. Я впевнений, українська влада здала б і дві області запросто в дві тисячі чотирнадцятому, п'ятнадцятому. Але піднявся народ, піднялись добробати і почали воювати, захищати свою землю. І ось зараз, в дві тисячі двадцять другому році, Зеленський після початку повномасштабного нападу, замість того, щоб зміцнювати країну, піднімати економіку, закривати схеми, підвищувати рівень боєздатності, він вирішив пойти найлегшим шляхом, звинувачувати Захід. Тобто Захід винний, що він не зупинив Росію. У всьому винний Захід. І українські інтелектуали, автори цього маніфесту сталого миру, автори заяви ста шістдесяти інтелектуалів до західних лідерів, заяви проти виборів. Пам'ятаєте, у нас у двадцять четвертому році була група підтримки президента, яка зібрала там скільки-то підписів проти виборів. <clears throat> І зараз та ж сама група під керівництвом або лідерством Валерія Пекаря збирає знову цю колективний лист підтримки президента. Знаєш, як в радянські часи, да? Були зібрання колективів, і трудовий, трудовий колектив підтримує дії нашого президента. І коли президент бачить таку підтримку інтелектуалів, він починає все те, що кажуть ці інтелектуали, повторювати вголос. От Портніков сказав, що потрібно зменшувати цінність українського життя. Простий народ має воювати. Не депутати, не керівники, не еліта, а саме простий народ. Кому не подобається корупція, вам не нравиться, не подобається розкрадання. Тобто нам Захід надає по сорок мільярдів доларів на рік на війну, і ця допомога розкрадається або неефективно використовується, або просто розтаскується чиновниками. Вам це не подобається? Чемодан, вокзал, Варшава, сказав Портніков. Ці тези продовжили наші інтелектуали Грицак, Лібовицький, Пекар, Длігач. Маніфест сталого миру. Що таке сталий мир? Ну, по-перше, це вступ в Є С і НАТО. Тобто ці люди почали розповсюджувати брехливу інформацію, що вступ в НАТО і Є С прямо зараз можливий. І що навпаки війна – це не бар'єр для вступу, а чудова можливість. Зараз на шару нас можуть взяти просто так в Є С і НАТО. От про що був написаний маніфест. І це, і ці слова зайшли в голову Зеленському. Він почав це повторювати, почав їздити по світу і всюди казати: ви повинні нас взяти в Є С і НАТО, ви повинні закрити нам небо. І вся ця допомога просто по шляхах мирного бюджету, структура бюджету така ж сама, як була до війни, тільки збільшилися витрати на мирні витрати, на мирні напрямки. І ось в цьому такому угарі, коли вже виграв Трамп свої вибори, цей угар оцих всіх інтелектуалів, Офісу президента вже перетворився на те, що американці почали називати фашистами, піндосами. <laughs> Ну точно ми, от як Росія пішла своїм шляхом, і Україна зі своїми інтелектуалами повторює цей шлях. Повторює цей самий шлях. І от ця думка про те, що хтось може роззброїти Росію, забрати в неї ядерну зброю, хтось зможе розвалити Росію, щоб вона розпалася, що там народи, ну, наші інтелектуали називають це деколонізацією. Тобто вони хочуть, щоб Росія деколонізувала свої народи, відпустила. І вони вважають, що саме Америка і Європа мають це зробити. Ось в чому річ. Тобто вони вважають, що ми тут нічого не можемо зробити. Ми ж просто такі мирні кролики, які жують свою травку, А Захід має покарати Росію. Захід має розвалити, розбомбити, роззброїти і взяти нас в Є С і НАТО. От ці наративи лунали в Україні всі три роки війни. І, звичайно, наш держапарат, наші чиновники, включаючи Офіс президента і самого президента, пропиталися цією інформацією і були впевнені, що це все таки є, так, і, так правильно все робити. Замість того, щоб зміцнювати економіку, зміцнювати обороноздатність, вони вирішили звинуватити Захід і вимагати від Заходу. Від Заходу допомоги і сили, щоб Захід застосував, Захід застосував силу. І от я дивився три роки на цей маразм, і розумієте, всі дописи Портнікова, Пекаря – це тисячі лайків, десятки тисяч переглядів. Людям хочеться, щоб так було. Людям хочеться, щоб Захід нас захистив. Вони вважають, що наша влада, податкова, митниця, е- Нацбанк, податковий комітет, вони продовжують свої схеми, продовжують красти сотнями мільярдів на рік. А Захід всю цю корупцію буде захищати. Але не вийшло. Ось не вийшло і все. Зеленський поїхав і почав там качати права, що Росія вас достане через океан, ви повинні знищити Росію. Ну, тобто вже адміністрація Трампа показала, продемонструвала їхній шлях, що вони збираються зробити, що вони зараз будуть сідати за стіл з Путіним, щоб зупинити цю безглузду війну. Але Зеленський раптом виявився, зараз його у нас тут наші інтелектуали будуть відбілювати і вважати його міцним горішком, таким молодець, послав Трампа нахер. О, от така проблема зараз у нас в Україні. Не знаю, що буде далі. Тут же наслідки можуть бути різні. Америка може санкції проти когось тут об'явити, допомогу скоротити. Ну зараз, от я, що я хочу сказати. Ну, нічого ще не втрачено. Нічого не втрачено. Є фінансування на цей рік. п'ятдесят мільярдів євро нам надають в цьому році. У нас зараз прямо є всі умови для того, щоб розгромити російську армію. І саме головне, що, пам'ятаєте, раніше Зеленський часто казав про перемогу, десять кроків до перемоги, десять умов перемоги. Тобто була, лунало це слово «перемога». Зараз воно зникло. Зникло слово, вже перемоги немає.
Хоча саме зараз, коли вже з'явилася лінія дронів, з'явилися сотні підрозділів, сотні підрозділів безпілотних систем, які здатні знищити російську армію. Більше ніж п'ятдесят тисяч пілотів безпілотних систем підготовлено і знаходяться вже в армії. Вже в армії. Там вісімсот тисяч людей. Я так по мінімуму беру, кажу, що там мільйон з чимось, ну але ми ж не знаємо, скільки там С З Ч, дезертирів, скільки людей просто не хочуть там бути. Із-за неефективності, із-за великого ризику втрати життя. Хоча я завжди кажу, і три роки казав, піхота – це вчорашній день. Не має бути жодної живої людини на лінії фронту. Не має бути. Немає. Просто безпіл-, сили безпілотних систем своєю високоточною зброєю, роботизованою технікою мають знищити все, що знаходиться на окупованих територіях. Тобто окуповані території, де окупувати, ну, найближче десятиліття майже неможливо. Ну, це якось диво може станеться, але зараз вона нашпігована, замінована, лінії Суровікіна, чого там тільки немає. Туди немає сенсу рухатися нашим солдатам. Нам потрібно закріпитися на лінії фронту і весь цей наступ зупинити і розгромити все, що знаходиться на окупованих територіях. Окупована територія – це смуга триста кілометрів. У нас зараз і F P V-дрони на п'ятдесят кілометрів літають. Що вже казати про дрони там з якимось там реактивними двигунами, які ці триста кілометрів повністю покривають. Тобто все може бути знищено на окупованих територіях. Вся ворожа техніка, склади, е, і весь, вся жива сила. Ну, потрібно це просто зробити. Це потрібно поставити таку мету, виділити фінансування і зробити. Але цього не робиться. От, це ж головне. Зеленський, його оточення не фінансують армію. Тобто вони чомусь вирішили, що Захід за нас буде воювати. Америка щось там, якісь хаймерси надасть. А тут наші підприємці виробляють суперзброю найкращої якості, найкращу в світі і найдешевшу. Але не хочуть це фінансувати. Ось що потрібно зробити. Профінансувати, закрити схеми в Нацбанку, в податковій, в Кабміні, припинити витрачання на мирні цілі через Прозоро. Ну ти ж просто дивишся і, ну, з глузду з'їжджаєш. Як можна під час війни витрачати такі шалені кошти, майже півтора е, трильйона гривень? Ну, може, в цьому році, в двадцять п'ятому, більше буде, ніж півтора трильйона. Розумієте, які гроші, а на зброю чотириста вісімдесят вісім мільярдів. Тобто третина від мирних державних закупівель. Тобто ці гроші потрібно спрямувати на зброю і розгромити російську армію. Тобто армія є, вже є. п'ятдесят тисяч вже є. Рекрутинг де? Добровільний рекрутинг вже йде.
Потрібно відкрити кордони, щоб сюди заїжджала вся гуманітарна допомога, військова допомога, безбар'єрно. Щоб люди, щоб українці їздили туди-сюди, привозили все, що тут потрібно. Люди, які тут не хочуть знаходитися під час війни, мають мати можливість поїхати. Якщо люди не хочуть тут працювати, ну не хочуть там сплачувати податки, не хочуть десь там щось робити, нехай їдуть. Достатньо буде людей, які тут залишаться. Потім можна буде вигадати якусь там нагороду для тих, хто залишився. А для тих, хто прямо на лінії фронту, хто застосовує цю зброю, ну, звичайно, потрібно підвисити зарплатню. Що таке двадцять тисяч, тридцять тисяч, що таке? У нас прокурор відставки сімсот тисяч на місяць собі виписав. А ми цим хлопцям не можемо виписати по двісті тисяч хоча б. Що прийшов, прийшла людина на фронт, двісті тисяч на місяць, ну як мінімум. І на майбутнє, звичайно, участь у всіх цих підприємствах, які будуть добувати корисні копалини, чи якісь там державним підприємствах, в, на державній службі. Тобто фронтовики мають мати перевагу в цьому, пріоритет, коли наймають на роботу. І прямо зараз в Міністерстві оборони повинні працювати фронтовики. У нас фронт пройшло десь там чотириста-п'ятсот тисяч людей. Ну серед них можна знайти одну тисячу кваліфікованих, доброчесних, вмілих підприємців, які знають, що потрібно робити. Ну, звичайно, можна. Це і потрібно зробити. От такі справи. Ну, про податки ви все знаєте, я вже неодноразово це казав, що потрібно просто повернутися до того, що починав робити Гетманцев на початок війни. Він знає, що потрібно робити. Потрібно скасувати податок на додану вартість, закрити всі схеми, і потрібно замінити податок на додану вартість на податок з транзакцій. І потім вже скорочувати податкову службу, митницю. Коли всі податки прив'язані до транзакцій, вам не потрібні такі служби. Ну, от така ситуація. Черговий ляпас Україна отримала завдяки такому недолугому керівництву. Ну, але, я ж повторюю, нічого, нічого не втрачено. Все можна ще виправити. Фінансування на двадцять п'ятий, на двадцять шостий рік вже є. Потрібно спрямувати на розгром російської армії. Ну, все, що потрібно зробити, написано в наших сімі кроків до перемоги. Перелічені усі пункти, що потрібно зробити. Тому е, вивчайте наш матеріал, голосуйте за наш матеріал, підтримуйте наших людей. Як тільки будуть вибори, е, будуть і кандидати, кандидати серед наших людей.
Посилання всі в описі під цим відео.